І з немовлятко діва пеленає, а нечистий скалеть зуби, пекло відчиняє, вибрав Бог нашу Україну, щоб за всіх терпіла, і сьогодні на хмаринку пташечка злетіла. Ти творив той світ, мій Боже, щоб діти страждали, щоб маленькі не пожили, а в рай відлітали. А батькам навіщо жити, як дитинка в небі, лиш три місяці, о Боже, а уже до тебе. Розриває мені серце, що тут ще писати. Довго світе наш байдужий, будеш споглядати, та зневіра, як гадюка лізе по куточках, а сирени розривають душу по шматочках. Я не знаю задум Бога. Бо ж просто людина, тільки миється сльозами, бідна Україна. Ми не маємо вже сили рідних хоронити. Ну, коли прийдеш, мій Боже, тих катів судити.